Так, в магазині Мебліка з'явилися чохли водонепроникні для матрасів. Тобто він повністю обтягує матрас, має змійку, тканинки на вибір. Є така махра, біленька, коричнева, сіренька, жовтенька, скажімо, навіть молочненька, і біла в сіру полосочку. Усі ці тканини доступні для замовлення, потрібно знати довжину, товщину і ширину вашого матраса. В такому випадку ви отримуєте такий чохольчик, який матиме змійку, блискавку по всьому периметру. Одягаєте і користуйтесь на здоров'я. До речі, можна прати при температурі до 40 градусів. Запрошуємо в магазин Мебліка для замовлення водонепроникних чохлів для матрасів.